Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Хочу вам показати, які в нас є в наявності комплекти подовжувачів крил на МТЗ велика кабіна. Ось як можете бачити, у нас тут є крило, закрилок, відповідно. Е, І подовжувач у нас цей встановлюється ось сюди, спереду. Якщо ми е, дивимося по руху трактора вперед, то це ліве крило, і ось цей подовжувач, будь-який з них можна поставити сюди і ось так його продовжити це крило. Продовжити це крило для чого? Для того, щоб, по-перше, грязь з заднього колеса, земля не закидувалась вам на ступеньку, на двері, не за- не менше вимазувався трактор. <clears throat> Це, е, по-друге, це більш е, гарно та, при, та цікаво виглядає ваш трактор. Е, Є різні варіанти. <clears throat> Як можете бачити, є фарбовані, є нержавійка та є нефарбовані для того, щоб ви там пофарбували свій колір. Наприклад, у кого там, можливо, чорні крила собі хоче зробити, можете придбати нефарбовані. <clears throat> Є варіант, ми називаємо їх широкі. Це ось такі крила, в які йдуть дві паралельні полоси, права, ліва. І ось такі завужені. Ось як можете бачити, ось цей варіант трошечки завужений. Е, По цінам. Вони продаються у нас тільки комплектами, тобто лівий і правий. Е, По цінам: неокрашені комплект вісімсот гривень, нержавійка дві тисячі гривень, окрашені, покрашені, пофарбовані тисячу гривень. Пластикові коштують тисячу вісімсот, задні бризговики можна купити по окремості по шістсот гривень. Також ущільнювач, це у нас шістдесят метрів погонний метр, тобто шістдесят гривень погонний метр, точніше. Ось такі ціни, ось такі є подовжувачі крил. Також в наявності у нас є одразу вже крила подовжені, тобто там іде довше оця передня частина. Вони продаються комплектом повністю на весь трактор, тобто це, це ліве праве крило, лівий правий закрилок. Хто бажає собі замовити е, такі запчастини або ще якісь запчастини до тракторів МТЗ по типу глушників, якоїсь проводки, воздуховодів по кабіні. Ось як можете бачити, нещодавно у нас з'явився ось такий комплект на чорному патрубці. Ось, наприклад, якщо у вас червоний трактор, ви не хочете собі ставити сині патрубки, чорних поставили, теж буде класно виглядати. Та інші запчастини, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Для тих, хто дивиться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, хоче замовити собі, зробити замовлення на запчастини, в описі до, до цього відео будуть посилання, будуть номери телефонів перевізників. Також ми працюємо через Нову пошту, відправляємо по території України. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок та ФОП та готівкою, звичайно. Хто бажає замовити, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.